Не несуться. дванадцять штук, в мене ніколи стільки курей не було, а вони двоє-троє яєць. Що ви, собаки? А? Що? Ну, хтось із з'їв чи вкрав? Може, кобець? Ну ладно. Наймав, та, та сам будував. Оце я сам зліпив. Все сам. І, і стіни клав, і, і, і все, все, все сам зробив. Бо, бо як коли я побачив, що там не це я газ відключив, бо, бо ти ж не потягнеш таку хату. Я Микола Матусевич, е, е, досить юний хлоп, всього сімдесят п'ять років. Е, ну що, українець, що ще сказати, біографічне, що там, закінченою вищою освітою, от, каже, я дисидент, але я з цим не згоден, бо дисиденти всі, хто з нами не згоден, вони дисиденти, а ми таки праві. Оце так, що можна закінчити. Тобто, ну, ну так вийшло, що е, все в Україні радянське чи совєтське було, е, скільки нас, п'ятдесят мільйонів було, ну то зрештою більшість була дисидентами, дисидентами проти правди, проти справедливості, проти честі. От. Нічого не зробиш, то історія нашої нації, всі служили тому режиму, що, що було. Я і зараз тут роблю. Тебе чекав, то якраз вельми. Я його Оце ці, от ялиночку. Це ми з батьком садили. Це в шістдесят четвертому році. Аж не віриться, так як посадиш. Їх три було, а потім щось одна. Я як оце, як мама померла у двотисячному році, то я ніколи не був у тій квартирі. А це перший раз. Ну, у дворі був, часом з братом заїжджав. Ой, ні, вже в мене ногу будуть. Я хоч присяду. Ой!
Доброго дня.
Доброго дня. А я до тебе хотів в гості. Це перший раз за дев'ятнадцять.
Пішли, пішли до мене в гості.
А, е,
Я чую, думаю, ну чи Коля, думаю, Коля.
е,
<laughs> Ну за що в нас Коля боровся? За те, що зараз у нас все. А на той час це ж все було, це не можна було цього не говорити, не думати навіть про це. І дуже добре пам'ятаю, що по всім кущам отут сиділи кегебісти. І всі тут такі слежки. Правда ж було?
а як я цього?
Я це пам'ятаю, це я вчилася ще в школі.
Я, ну,
У нас про це всі говорили тут, всі-всі. І пам'ятаю, коли був суд, то він був закритий. І все там охоронялося. І внучка, внучка Коцюбинської, пам'ятаю, сюди приїжджала, Коцюбинського приїжджала.
а,
Це я так пам'ятаю, те, що я пам'ятаю.
у Києві українці, україномовних, так сказати, хто е, не переходив під на догоду чи міщанам, чи, е, чи тій е, знаменитій, як же вона, е, героїні Микола Куліша, котра казала, лучше б изнасилований, чим українізований, а тетя Мотя. От. Тьоті Моті, то, в принципі, це більше населення, то сто відсотків майже Києва було. Ну, от вони не хотіли бути українізовані, хоча вони українці. Але всі ж, знаєш, відчував себе, пережити це, коли ти відчуваєш, що ти в рідному Києві, що це твоя столиця, і коли за день е, один-два рази, якщо повезе, почуєш українську мову, е, це складне таке відчуття. Ну, то особистісний момент, коли та дівчина, котра мені подобалась, е, така Ірина Ковальська, може вона ще живе, я не знаю, е, дуже подобалася. І вона ляпнула так, ми стояли, тут тусовка така, м- бо така елітна ніби школа, яку я кінчав. І вона сказала, какой смішной этот український язик. І цього було достатньо, щоб я, чи я з ними, чи я пішов. Я пішов. Вони гукали мене, Микола, Нікола, Ніколай, вернись, вернись. Я не вернувся. Одиниці, ну десятки людей, котрі стали проти системи.
Але десяток людей – це багато вже. Це багато. Коли відчуваєш, що то справжні друзі, що люди готові життя віддати за, за ідею, за свою країну, то це багато. Нарада в Хельсінкі про е, дотримання прав людини. Ну, до Руденко стукнула у голову така ідея, що це є е, платформа, на котрій можна використати в якійсь мірі е, у боротьбі за Україну. Так і зробили. Я, я не є ініціатором, я приєднався з Мирославом Мариновичем, ми останні два приєдналися. Але що характерно, е, приєдналися і по Радіо Свобода, чи я не знаю, здається, у нас не було офісу, то давали домашні адреси. Що бажаючи, всі можуть приєднатися, хто поділяє. Ми не висували на початках якісь такі національні ідеї, а дотримання прав людини, приєднатись, але з таким ухилом, звичайно, на, на українську національну ідею. Приєднуйтесь. Ну, мушу констатувати, гірко чи не гірко, але факт є фактом, що ніхто не приєднався до, до цього оголошення. Хоча прослухали десятки, а може й сотні тисяч, це огол, таке приватне оголошення. Не приєдналися, ну, так воно і сталося. Ну, що ж, і це нормально, тому що люди є люди, всі люблять носити лаврові вінки, а, а коли терновий вінок треба вдягати, то бажаючих не дуже багато лишається. Ну, я виявився з тих, хто вирішив, що мені якраз буде комфортно в терновому вінку. дванадцять років – це ще не закінчення життя, ще я все сиджу перед вами, доволі енергійний пацан.
Ми казали, з одного боку четверта, а з другого боку п'ята.
Чого ти постарів так? Диви, яка я молода. Ти диви, який дід молодий. Микола, подиви, який дід молодий. А?
Винувата, бо
Не пізнав зразу, Мирослав, точно.
Добрий день, славімо його.
Я не думав, що ми ще побачимося.
Ну і бачите, дав Бог.
Ми настільки змінились, що ви тепер...
Ну, слухайте, пане Мирославе, я думав, що так. Як був пацанчиком на зоні, то і пацанчик і до вас приїде. А все воно туди й туди.
Ні, борода і вус змінив його.
Ну, так.
І сиве волосся. Тоді волосся у нас ніяко не було, були стрижені, але вуса теж не, не дозволяли носити, а бороди тим більше.
Ну, як до вас влада відноситься місцева? Нормально? Влада місцева?
Місцева влада нормально.
Нормально відноситься, ставиться нормально, все.
Нормально, нормально. Я на місцеву владу не, не зовсім не...
Ага. Рая, а ви далі на балконі?
Да,
Ви, ви далі на балконі, а там не холодно вам?
Ні. Я ось диван мені перетягли через вікно на, на того. Так, роздвиньтеся, голова районної ради.
Пане Сотенний, вибачайте, що з запізненням бити.
Так. Так.
Голова районної ради не може прийти вчасно, бо буде дуже багато людей. Я тоді, коли мало людей, і то сьогодні попав на людей.
Я так і думала.
На, на
Хтось рождає.
Славімо його.
Я, по-перше, я, я, по-перше, я,
Сто лят, сто лят.
Кажи сто років! Не треба нам тут Польщі. Я начиталася, хто така Польща.
Поляки
Тараса будемо збирати.
Звичайно.
Доброї вам дороги.
Я дуже радий, що ви зайшли.
Але Україна є, і молодь є, так що ви, так що ви можете бути добре.
Україна є, але треба Але треба боронити.
треба, боротися, Треба боротися.
Прийшли арештовувати. О п'ятій годині ранку, це на квартирі моєї сестри Таміли Матусевич. От. Ми з Мариновичем приїхали е, після Чернігова, втомлені. Якась холера дзвонить в п'ять годин, чи сестра, чи хто, мабуть, вона встала, вони вриваються в хату. Ну і кажуть арештовувати. Ну, арештовувати, так, арештовувати. Вже психологічно ми давно готові до, до арешту. А, цього. І поняті вони з собою. Ну, а Даринка нагадала мені, що е, цього, вони кажуть, ну, Микола Івановичу, підемо в ка ге бе. А мене перед тим кілька разів затримували е, щось е, у Києві. Е, цього. Якісь допити, я вже не пригадую, які, які десь так, полякать, попугать хотіли. А тут такий комічний випадок.
Мене це дійсно викликав. Підемо в це. Ну, тут моя знаменита фраза, її часто повторюють журналісти. Коні, кажу, куди? В тюрму? Доки каву не заварю, не поп'ю такий кухоль на, на грам сімсот, заварив кави, а я стільки багато не п'ю, але мусив випити. А, і, а потім пішов, ну так і пішов, пішов. Тобто не треба ніколи нічого перетворити в трагедію. Тюрма так тюрма, в тюрмі теж можна жити. І, до речі, я вдячний долі, що і в тюрмі був, тому що дуже світлих людей зустрів е- в політзонах. От. І багато друзів і, і в Литві, і в Вірменії, і, і, котрих шаную, і котрі мене шанують. сім і п'ять. Стандартний вирок — це максимум по, по яка там шістдесят четвертій статті. Нормально в Україні нікому десь в Естонії, Прибалтиці давали менше, і в Вірменії, і в Росії, а в Україні по максимуму, бо в них аналогічні статті були. Ну, нормально, тобто, я знаю, може вони нас вважали, що, що ми такі дуже загрожуємо совєтській владі, а ти менше, <laughs> це я так жартую. Ти розумієш, сюжет пропадає. Це я повинен зайшов у ка ге бе перший раз. Ні, я щось пенсію видобував, тут на прохідній був. Я повинен хвилюватися, на моїх очах повинна сльоза виступити. А тебе повинна мені нашатир давати і сказати, пане Миколо, заспокійтеся. Ой, серце ма погано, та, та я сказав, погано, я вмираю, я, переживання, все нах... нагрянуло на мене. Да. Якщо я не рухав тоді, то по свіжих слідах, то і зараз воно мені не цікаве. Він навіть е, е, бридко е, ті речі дивиться. Оце тут багато підлоти, продажності, це все. Нащо? Вже багато людей померло. Нащо мені е, про них е, якось думати гірше, ніж вони заслуговують. Я не знав, що їх так багато. Цікаво, скільки ці хлопці е, пенсію отримують. От я півтори тисячі, так? Це ж я ніби герой, так? Як там пишеться в аналах по, по цьому. А вони е, казала в пенсійному фонді, коли щось я там думав, що мені неправильно нараховують, бо в мене ніби сорок років стажу, а мені мінімалку. О, то вона каже, пане Миколо, каже, а, а ті, хто вас судили, то, то я кажу, мабуть, разів десять, каже, аби в десять отримують більшу пенсію. Ну, це нормально.
Ну, це воно було трохи смішно. Ви, е, е, якісь голодівки, якісь не, акції непокори. Я позабувався. Ну, що я можу сказати? Ну, особисто я то не дуже слухняний був зек, не ставав на путі справління, потім ще мене із зони посадили в тюрму. От. Півроку я провів у карцері, трошки більше. Так що, ну, це акція протесту, я не знаю, то до якоїсь дати чи ще про якогось такого наглого порушення прав зеків. Воно якось не, не відбилося в пам'яті. То, то буденщина, ну, тут таке. Я би радив би кожному чоловіку побути хоча б півроку, ну не півроку, чи жорстокий, але пару місяців посидіти в карці. Це коли через день годують. Один день триста грамів, це три скибочки хліба. Ні, брешу, не триста, чотириста п'ятдесят, ну формально, там було воно менше. От. І це треба, і виховується воля. Це три скибочки. Ну, ясна річ, я таки не, не малий пацан, а таки чималенький. От. І найважче було, що це, і це ж не один день, там п'ятнадцять, а то і сорок п'ять днів в мене було. І щоб не з'їсти зразу цей хліб уранці, бо хочеться їсти, що там чотириста п'ятдесят хліба, це два рази куснуть. А розділити на цілий день, бо все одно ж буде, бо обід, що було обід і вечеря. От, от так виховується воля, якесь, подавлюється бажання. І, ну, це, це трошки експерименти над собою, але ти знаєш свої межі своїх можливостей, що ти можеш їсти, не їсти, що як тобі уже пізніше, що як тобі запропонують щось і за це заплатять, то ти не продасишся. Бо ти знаєш ціну і хлібові, і це все. Добралося, позаростало все. Я вам цього умови там.
Зараз я подивлюся, бо там є.
Це ж не моє. Це я там і допомагаю якось вже так всі гуртом. А тепер воно, виявляється, не, не, нічиє. Ну, прийом, сорок років гельсінської групи. Ти знаєш, як цей Віктор, Віктор Євжев, президент нас, Ющенка.
Ющенко.
То нормально, якісь там вазочки з виноградом, з фруктами, і ще щось, вино сухе. Е, в адміністрації президента. Він приходить з келихом, з кожним е, е, чокається, е, вітає. А цей кави отакі шибздики налив і, і, і коржиків які, печиво таке, ну, типу галетного. Ну, правда, там пару тарілочок було ще по два бісквітики. Я так розсердився, коло мене не було, встав та пішов той бісквіт з'їв. Оце тобі таке. На відміну від повстанського руху, там одиниці могли піти в партизани воювати. У мене з товаришем я полеміка, от я б хотів ще десь воювати, це, це все, а він так не пішов ні воювати, ні в дисидентський рух. Ну, я не буду називати прізвище. А дисиденти поклали в якійсь мірі лагідний метод, який підходить до більшості для боротьби із, із системою. Е, ну, не те, що лагідний, а прийнятний, можливо, так буде. Тому що, зрештою, ну не всі ж е, кинуться на амбразуру е, цього. Людина, е, є певні можливості. Воно в процесі боротьби людина стає сміливіша і це. Я, до речі, не такий був герой, як це, ніби послухати мене, що е, проти К Г Б. Інтелігентний хлопець із інтелігентної родини і такий сором'язливий. Але якийсь момент формується характер людини, визначив дорогу, і вже, вже тоді йдеш. І потім вже наче і не звертаєш, і не боїшся нічого. Бо поти... І саме основне, не, не боятися втратити повагу своїх там товаришів, і це все. Це дуже погано. Але якщо ти це пишеш для молоді, бійтесь втратити повагу самих себе. Оце дуже важливо. Щоб ви себе поважали. Якщо ти сказав, що я ось такий я, то бійся втратити хлопця чи дівчину, втратити повагу самого себе. Інші можуть помилятися, а може і не помилятися, можливо, за щось вас і варто не помагати. Але це вам тільки допоможе стати ще більше тим, ким ви будете себе поважати. Якщо Хельсінська група змогла, це не Хельсінська група перемогла Совєтську, а вона започаткувала процес. Процес, котрий привів. Я знав це, бо я не такий дурний пацан, щоб вступати в якусь е, фірму, котра про, програє. Я знав, я знав, що, що це е, Ми переможемо, тому що за нами правда, і, і вона започатку, і воно закінчилося так. Тобто я вже трошки як проголошення, я знав, що це довга боротьба, хоча й не вірив, що е, так багато в Україні малоросів, хахлів. Ну, це таке, це мій прорахунок. Я чомусь думав, що якщо відкриються документи про Голодомор, про репресії, про, про все, що людина, котра хоч трошки клепку має в голові, розбереться. Ні, виявилося. Ну, але все-таки я вважаю, що е, пішов процес е, кристалізації української нації. Повільний дуже. Мені б хотілося швидше, бо я спішу, я старий чоловік. Хотілося б ще при цьому пожити, щоб такий українець не казав, а хто такий, а я хохол, а я те-те, а я, а я не знаю, хто я такий. От. Але процес цей пішов. Я дивлюся, і молоді, і це. Я зараз і прізвище і, і не буду нагадувати, і молоді, і це. Ну, що я дивлюсь, по телебаченню, бо на масовий захід не хожу, не хочу. Є ядро викристалізовується. Це як масло збивають, сироватка відійде, а грудка збивається, ота грудка масла збилася вже. Вже народилась та критична маса один чи два відсотки українців, котрі готові покласти життя за Україну. Може і менше, але це дуже багато. Я трошки проведу.
Не все его в Украине знают, не все далеко. А это человек, один из основателей Хельсинской группы.
Микола Матусевич був серед перших борців за права людини у С Р С Р,
Человек, который боролся за независимость Украины.
за що поплатився здоров'ям та молодими роками в радянських таборах.